Вітаю, Суспільне спротив в ефірі. Разом з вами Світлана Стеценко, Віталій Гамадин та сурдопереклад Юрія Табаки.
Триває наш ефір, і цю годину ми почнемо із теми про експорт зерна. Куди і скільки експортує Україна, як це відбувається зараз в умовах повномасштабної війни. Будемо говорити, доєднуємо до нашої розмови нашого першого гостя Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, пане Тарасе, якщо говорити про експорт зерна саме зараз, на початку 2023 року, яку ситуацію ми маємо?
Незважаючи на всі складності, які створює Росія, обмежуючи можливість інспекції суден в Босфорі, все-таки нашим аграріям, підприємствам вдається продовжувати експорт зерна. Потенційно можемо мати за результатами січня близько 5 мільйонів тонн загального експорту, що є дуже непоганим показником, враховуючи, що триває війна. Трішки менше, ніж попередні місяці, але знову ж це дуже гарний середній показник. Тобто експорт продовжується, Україна продовжує виконувати свої обіцяні зобов'язання по внеску в міжнародну продовольчу безпеку та забезпечення відповідним збіжжям країни, які це потребують. Перш за все, це країни Африки, Азії та Близького Сходу.
Пане Тарас, якщо порівнювати з попереднім сезоном, так, наскільки я знаю, готуючись до нашого ефіру, що є маркетинговий рік, так, який там триває кілька місяців, це, власне, той момент, коли заготовляють пшеницю, а згодом відбувається і під час, і згодом відбувається експорт. Наскільки у відсотковому співвідношенні він зменшився з аналогічним показником попередніх років?
Ну, ми бачимо дійсно, порівнюючи <clears throat> такі цифри, що зменшення становить близько 1/3, тобто до 30%. На жаль, повноцінно продовжувати забезпечувати логістику в умовах війни не вдається, знову ж через дії росіян, тому маємо це зменшення. Перш за все, воно пов'язано через те, що недозавантажені потужності чорноморських українських портів і ряд портів ще залишаються, перш за все, азовські, в окупації.
Якщо ми виокремимо у нашій розмові ускладнення логістики, то є ще один момент – це загалом зменшення обсягів виробництва. Також наскільки вони зменшились і які були основні причини, окрім військових дій і тимчасово окупованих територій?
Ви праві, фактично по цьому році очікується, наприклад, по виробництву зерна та олійних культур сумарно близько 67 мільйонів тонн, при тому, що минулого рекордного року було понад 100. Тобто є суттєве зменшення. Причин декілька. Фактично, крім логістики та військових дій, окупації, все-таки відбулося здорожчання матеріальних ресурсів. Перш за все, йде мова про мінеральні добрива, ціна яких прив'язана до вартості на енергоресурсів. А ми знаємо, що є цей енергетичний шантаж Росії. Відповідно, добрив було внесено набагато менше, буквально 30-40% від необхідної норми. І як результат, технологія не була повністю дотримана. Тому дійсно є в кінцевому результаті через такі технологічні збої, спричинені опосередковано, але все рівно ж перш за все війною, зменшення валового виробництва.
Ось експорт пшениці – це продаж. Давайте поговоримо про ціни, наскільки вони змінилися сьогодні, також від чого це залежить. І якщо ми говоримо про український експорт на державницькому рівні, то ми розуміємо масштаби всієї ситуації і цінову політику. Так, вона може змінюватися, вона якось регулюється. Є ще певний продаж від середнього, від малого фермера, так і від великих агрохолдингів. Вартість пшениці у таких підприємств, від чого вона залежить? Бо якщо проводити аналітику, у 2001 році, у 2021 році вартість однієї тонни зернових коливалася в середньому від 7,5 до 8,5 тисяч гривень за тонну. Вже цього року і у попередньому році середня ціна була 5,5-6,5 тисяч гривень за тонну. Ось чому така колосальна різниця? Вважаю, ви ж самі сказали, що якби в нас є якийсь певний дефіцит, так, ну дефіциту ще немає, але зменшилися обсяги виробництва, однак ціни для фермерів, вони теж зменшилися, а здається б логічно, що мали зрости.
Ну, наразі існуюче зменшення, воно не створило дефіциту. Ми залишаємося експортоорієнтовані у відношенні сільгоспкультур, в тому числі пшениці. Абсолютна більшість вирощеної продовжується експортуватися. Тому пропозиція до продажу і до експорту залишається суттєвою. Разом з тим, в зв'язку з обмеженням моря і логістики, фактично можливість вивозити суттєво зменшилась. Як почала формуватися ціна в умовах війни? Раніше вона <clears throat> залежала від міжнародних цін, оскільки 70% експортується, мінус вартість логістики, яка не була надто дорогою, бо відразу судна безперешкодно з Одеси, з чорноморських портів могли рухатися в пункти призначення. Наразі, знову ж, є міжнародна ціна, ми залишаємося експортоорієнтовані, але додатково до того, що було раніше, віднімається час простою в Босфорі, а це може бути 30-40 доларів на тонні, здорожчало страхування, фактично експорт через західні кордони по довшій відстані здорожчав. Внутрішнє перевезення, оскільки здорожчало паливо, автомобільним транспортом здорожчало і залізницею також здорожчало. Тому фактично те, що фермер отримує безпосередньо в себе на підприємстві, зараз наскільки на декілька тисяч гривень, як ви зазначили, менше через цю логістику. Це все зараз з'їдається, скажімо так, відповідним збільшенням логістичних вартостей на кожному ланцюгу, на жаль.
І чи ви вже аналізували дані з посівної кампанії, також проводили якісь, можливо, комунікаційні роботи із фермерами? І чи можемо ми дати прогноз на наступний маркетинговий рік? І ось враховуючи цю цінову політику зменшення вартості пшениці, чи в нас ще не буде більше так, цього зменшення обсягу виробництва, тому що фермери не будуть зацікавлені у посівах зернових, враховуючи і мастильні матеріали, так, враховуючи ціни на гербіциди, так, і ці всі інші речі.
Ну, фактично, протягом 2022 року були різні періоди, були періоди дуже низьких цін, коли було абсолютно збитково продавати. В кінцевому результаті, за підсумками року, в більшості випадків виробництво воно або беззбитково, але й не прибутково, тобто десь виходить в нуль, або є збитковим на рівні 5-7%. Тому в цих умовах все-таки українські фермери позитивно дивляться, налаштовані на наступний рік, розуміють, що втрати вони покривають з власних коштів, ресурсів, але все ж будуть продовжувати, з того, що ми спілкуємося, працювати. За це ми їм щиро вдячні, тому що, знову ж, з відкриттям зернового коридору кінцевий результат десь виходить на рівні невеликого збитку або нульової прибутковості. Це запас для того, щоб продовжувати роботу є. Дійсно, посівні площі пшениці зменшились на 40%, але там ще наклався погодній фактор. Все-таки наразі всі готуються, щоб максимально можливі площі весною поточного року засіяти. Надіємося, що так і буде, в тому числі завдяки Збройним силам України.
І ось через зміну логістики ми вже це проговорили. Давайте поговоримо ще про географію експорту пшениці. Чи можемо ми розраховувати в майбутньому, що вона все ж таки розшириться?
Однозначно, фактично, в принципі, до початку війни українська АЗ-продукція постачалася там 95% країн світу, десь більше, десь менше, але абсолютно більшість. Звісно, що зараз є певні обмеження, тому що, перш за все, на такі далекі відстані логістично можливо постачати виключно через морський транспорт. Зараз немає можливості повноцінно використовувати морський транспорт в умовах <clears throat> часткової роботи портів. Тому після відновлення, після перемоги і повноцінного відновлення роботи морського транспорту, в тому числі контейнерних перевізок, які зараз недоступні для чорноморських портів, географія повернеться до своїх попередніх значень. Це перш за все знову ж збільше поставок в Південно-Східну Азію і екваторіальну та Південну Африку.
Дякуємо вам, пане.
Пане Тарасе, дякуємо. Дякуємо вам. Тарас Висоцький, заступник міністра аграрної політики та продовольства, був з нами на зв'язку. Дякуємо.